Всіх вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про закваски, про опари, про стартери, що це все таке. Хочу наголосити, що я не є професійним пекарем, я звичайна людина, яка якогось дня вирішила опанувати закваски та навчитися пекти з них хліб. Якщо ти тільки початківець, то питань виникає багато, а відповіді на них знайти не так і просто. І створити для себе стратегію, як ти будеш вести свою закваску через холодильник чи не через холодильник, як ти будеш її готувати, теж непросто. У цьому відео я хочу поділитися з вами своїм методом, який я вважаю оптимальним. У мене є дві закваски. Одна житня, я її виводила десь 9 місяців тому, вона добре себе почуває. Раніше, мабуть, до серпня місяця я пекла тільки на ній. А також у мене є нова моя закваска хмільова. Житня закваска ідеально підходить для житнього хліба, також на ній можна пекти і пшеничний хліб. А хмільова закваска, вона ідеально підходить для пшеничного тіста, для м'якеньких булочок, для батонів. Сьогодні використовувати житню закваску я не буду, але обидві свої закваски я веду за однаковим принципом. Сьогодні я буду використовувати свою хмільову закваску. Зараз вечір, завтра я збираюсь випікати пшеничний хліб з висівками. І для цього хліба мені потрібно, як указано в рецепті, 150 грамів закваски. Хочу наголосити, що це мається на увазі не ось ця закваска, яка живе в холодильнику, це є стартер. Цей стартер ми отримали в процесі виведення закваски. Якщо вам цікаво, подивіться моє відео з цього приводу. Для того, щоб отримати ці 150 грамів закваски, яка вказана в рецептурі тіста, її треба погодувати. Методи годування є різні. Оптимальним методом для себе я вибрала наступний. Якщо у рецептурі вказано певна кількість закваски, ось стільки я і годую. Не більше і не менше. Якщо годувати більше, іноді так роблять, то кожного разу після кожного замісу буде залишатися якась певна кількість закваски, яку складають у пусту баночку і потім ставлять в холодильник. Потім ще раз складають у цю баночку і ще раз ставлять в холодильник. А потім через тиждень, може два, Ця баночка стає повною і починають люди шукати рецепт, що приготувати з залишків закваски. Ось цих залишків я намагаюсь уникнути. Тому я годую рівно стільки, скільки потрібно за рецептурою. Розглянемо годування закваски на прикладі цієї рецептури. Мені потрібно 150 грамів активної закваски. Зараз вечір, я буду ставити закваску. Ще її називають опарою, це одне і те саме. Я беру 50 грамів стартера, все я зважую. Так, тільки 29, ще візьму трохи. Ось, 49, 51. Добре. До цього стартера я додам також 50 грамів звичайного пшеничного борошна, а також 50 грамів води. У мене закваска 100% вологості. Тобто це означає, що в ній порівну борошна і води. Це важливо для рецептури тіста. І чомусь про це майже ніхто не каже. І про цю вологість я дійшла, можна сказати, самостійно. Також буває закваска 50% вологості. Це означає, що в цій заквасці води рівно в 2 рази менше, ніж борошна, і вона густа. Ось я зробила це в мисці. Це можна робити в баночці, потім перекладати, але ураховуйте те, що на краях і на стінках баночки теж залишиться приблизно десь 5 грамів закваски, тобто годуйте трохи більше, ніж вказано за рецептурою. Я добре все це перемішую і залишу це при кімнатній температурі. Якщо у вас багато часу, тобто 12-13 годин між постановкою опари та замісом тіста, ви можете годувати її в пропорціях не 1, 1, 1 стартер, вода, борошно, а 1, 2, 2, де стартеру одна частина і по дві частини борошна і води. Тобто, якщо вам потрібно 150 грамів активної закваски, ви берете 30 грамів стартера і по 60 грамів борошна та води. І залишаєте все це годин на 12 при кімнатній температурі. Все це я накриваю і залишаю на столі до завтра.
Баночку зі стартером, з якої ми тільки-но взяли 50 грамів стартера, треба погодувати. Якщо ми тільки-но взяли 50 грамів стартера звідти, туди стільки ж треба і покласти. По 25 грамів, 25 грамів борошна, ось я кладу 25 грамів борошна. Та 25 грамів води. Все це я ретельно розмішаю, залишу на столі на півтори, може 2 години при кімнатній температурі, допоки в баночці знову не з'являться пухирці. Як з'являться пухирці, цей стартер я приберу в холодильник до наступного разу. Якщо трошки підсумувати, то це баночка, яка живе в холодильнику, це і є стартер. З нього ми беремо певну кількість стартеру для виготовлення опари або закваски. З цієї баночки одразу в хліб ніхто ніколи не кладе. Після холодильника треба закваску оживити, треба її погодувати. У випадку з житньою закваскою годувати, можливо, прийдеться і 2 рази. Тобто спочатку погодувати тільки на закваску, а потім ще виготовляти опару. Це вам скаже рецептура тіста.
Підсумок. Закваска, що вказана в рецептурі, і є опара у більшості випадків, виняток деякі житні хліби. Для тіста використовуємо закваску тільки після годування, не стартер, що живе в холодильнику. Стартер живе в холодильнику. Певна кількість стартера відбирається для приготування закваски, опари. Як погодувати стартер? Наприклад, взяли 50 грамів, додали 25 грамів борошна і 25 грамів води. Залишили на столі на 1,5-2 години, далі прибрали в холодильник. Якщо взяли багато стартера, а може майже весь, дати постояти 4-5 годин. Закваска 100% вологості – це закваска, де порівну борошна і води. Порада для початківців: використовувати перевірені рецептури тіста і використовувати ваги, нічого не робити на око.